На лицо попытка сорвать мирные переговоры. Нас обманули уже пару раз, да? Будет еще такой же обман. Я тоже считаю, что это национальное бедствие. Другое дело, что я не вижу вообще никакого выхода. Поэтому сейчас, когда нам говорят, вот давайте перемирие, а там посмотрим. Нет, ребята, мы уже были в этих историях, мы так больше не хотим. Є формула, аталкивається вот той цитаті Ельцина. Є формула, когда того штат має бути така гінацифєнаціоналіз Україна. Це ситуація, коли кожний український чиновник у слоган демілітаризація і денацифікація вигадали на території Росії. А тепер, виходить, навіть вимовити не можуть. Садіс два, не підготовлений прийшов на урок. Ну, тобто тобі методичку за п'ять хвилин до ефіру дали, ти її так очима пробіг, а вивчити назви не встиг, Демі... мій Дениця. Та яка різниця? вбивати треба, да і все. Просипаюсь буду питати: "Не здіяв для чого неплохо для Росії? Не побіспокоїв я Росію?" А якщо він признається, що здіяв і побіспокоїл, то він сам у ті ФСБ здаватися. А Це особливо буде ефективно, коли не буде українських чиновників. Да, ілі или... ілі персональнося не буде любить жодний. Просто паспорт буде російським. Я прям, знаєте, бачу цю історію, коли вони виходять і їм кажуть, давай так, чотка. З інтонацією. На табуретку можеш не вставати. і вірьовку принесуть к следующему ефіру. Тому, де на цим демілітм. Каце чи як там вообще той Сталін казав взагалі? Отже ж культ лічності, отже, ж культ смерті. Отже, ж люблять вони згадувати як раніше було. Ну Путін молодець сделал так, що вернув велич і славу на територію. Росії, ну а ще може запровадити відміну ні, не кріпосного права, а пенсій, наприклад. Ну і правда, чого його то зайвий раз грошима з бюджету розкидуватися, якщо всі гроші необхідні для того, щоб йшли на війну. Я теж вважаю, що це національне бессвіт. Другое діло, що я не бачу взагалі ніякого виходу. Я не вірю вообще ні в яку ідеологію. Єдине, що я раз за разом предлагаю в ефірах «Соловйов Лайф. Давайте відмінимо к. Матері пенсії. От е, нарожал себе, воспитал дітей, значить, буде тобі, що в старості не є. Ні, здохнеш. Звучить як слоган, мені здається, на території Росії. Е, і я думаю, що Мардан, в принципі, е, є обличчям цього слогана і може знімати соціальну рекламу. Не хочеш гаражати? Здохні. Але питання в іншому. Дивіться, тут е, Знаете, від перестановки слагаємих сума не змінюється, тому що або ти наражав і как відправив на СВО із дом Я вдова героя Росія. Я мать погибшего рефритора. Мой муж погиб. Uh -huh. Ми дуже вам благодарны. Спасибо ще раз вам, Владимир uh -huh. Владимирович. Uh -huh. uh -huh. Я вас благодарю сердечно. Uh -huh. Uh -huh. Спасибо. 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 Ну, получається, що вихід все одно один. Двері в кінці тунелю все одно одні. Або ти народжуєш, відправляєш рібьонка на СВО. Він подихає там, а ти подихаєш від того, що в тебе немає на кого м, надіятися. Ну або ж відповідно ти не народжуєш, не відправляєш на СВО і знову. Приходимо до того вирішення, яке пропонує Мардан. Ну тобто, вихід з цієї ситуації він завжди один на території Росії. А, щоправда, вони все одно продовжують шукати інший вихід, який веде їх до території України. Нас обманули вже пару разів, да? буде ти такий такий обман. Мені здається, треба вже почати, уже да, до, до кінця доводити все це. тому що краще лучше буде. А в чому? То, що лучше не буде, це не к нам. Так Владимиру Путіну, який, який управляє э, Росією понад 25 років. Це до нього питання, чого за 25 років лучше так і не стало. Тут не питання до України. Обманули нас. Ну що ж, ми ж своє время ми ж вашли в Київ, і що? Ми, ми же. Ми же вошли в Київ. Ми же. Ем, ну мені здається, що своїми ногами вона навряд чи до Києва дійшла. Але це, знаєте, причасність к військовим подіям дуже хочеться відчувати себе частиною великої війни. Ну, І про миже хочеться теж сказати. Знаєте, от знову ж таки дивишся на цю жінку не знаю, з Калуги, з Саратова, яка далі вокзалу не їздила і жодного разу Москву на власні очі з Петербургом не бачила, але мріє про те, що. Україну треба доєднати до Росії, тому що це, як кажуть на телевізорі, ісконно руській території, тому що треба довести діло до кінця. Ну, от знаєте, якщо б мене спитали, що таке совєтське мишлення, так це от воно, переді мною тут, зараз. Тому що для чого вам Україна? Ну, це, знаєте, як не знаю, сервіс в Сірванті, щоб був, хай стоїть. Тому що це наше. Тому що ми так вирішили. Тому що нам так буде спокійніше. Тому що ми вже розпочали і не збираємося завершувати. Так а те, що це ніколи вашим не було, те, що ви ніколи до цього не мали жодного відношення, те, що ви е, втратили 100-200 тисяч е, мільйон мальчиків в цій самій війні, яка різниця? Хай цей сервант стоїть на потом. Внукам його передам, покажу. Ну і до речі, про советський сервант я ж не дарма згадала. Тому що виявляється, що велика СВО закінчилась в з великою війною. Тепер виявляється, що це внутрішній конфлікт Росії. Якщо з'їзд народних депутатів, він же з'їзд з у в 2022 году создавали СССР, то розпускати можна було. его по решению съезда этих самых депутатов. А если юридическая была нарушена процедура, то получается юридический СССР существует. Так говорят специалисты конституционного права. И уж совершенно странным с правовой точки зрения выглядит беловежское мероприятие, случившееся 8 декабря 1991 года, аккуратно кануне подписания нового союзного договора. Этот акт позже ратифицировали Верховные Советы РСФСР, УССР, БССР, а это вообще не в их компетенции. Ну, якщо СССР не розпущений, то логічно з правої точки зору виходить, що український кризіс це внутрішній процес. Як можна за е, одну хвилину кілька разів е, суперечити самому собі? Ну, по-перше, як може бути внутрішньоукраїнський конфлікт, якщо України за твоїми ж за логікою твоїх думок немає, тому що є СССР в СРСР -СР не було України, була одна, якби ціла. Та неподільна конструкція. Ну, давайте вже якби тоді слідувати цій логіці, якщо ви вже за неї схопилися. По-друге, якщо юридично СРСР існує, то східно. Ти платиш гроші в російську казну, а не в казну Совєтського Союзу. Значить, по ідеї тебе можна посадити за те, що ти не сплачуєш податки до Совєтського Союзу. По-третє, дивіться, якщо відставити емоції і виключно на факти опиратися, то банально ми традиційно з вами йдемо до штучного інтелекту, який моніторить. Все, що є в інтернеті, всі правові бази, і е, видає нам наступне е, юридично. Я питаю в нього СРСР існує. Він каже ні, не існує з 26 грудня 1991 року. Е, перше рішення Держради СРСР 26 грудня 1991 року. Верховна Рада СРСР, формальна рада республік, частина Верховної Ради, ухвалила заяву про припинення існування СРСР як суб'єкта міжнародного права і геополітичної. Реальності два біловезькі угоди 8 грудня 91 року. Україна, Росія, Білорусь підписали документ, яким констатували розпад СРСР СР і створення СНД. Третє міжнародне визнання. Майже всі країни світу, включно з самою Росією, визнали розпад СРСР СР і встановили дипломатичні відносини з новими незалежними державами. Росія правонаступниця так принаймні вважає сама Росія, що саме вона є правонаступницею, оскільки в неї найбільша територія, яка залишилася від СРСР. але це не означає, що сам союз існує. Це лише формальний статус, що допомагає виконувати договори і бути їй присутньою в ООН. тобто юридично СРСР не існуюча структура. Все, що нині про нього говорить Путін, це або інф... історичний фантом, або психологічна. Реінкарнації імперії у стані агонії. Е, ну, Знову ж таки, дивіться, як все змінюється швидко там. Спочатку Путін оголошує СВО, тобто щось таке маленьке, е, акту, не актуальне, а акуратне, точкове, е, пов'язане з демілітаризацією, денацифікацією на конкретній території. Потім, коли це СВО не завершується за три е, дні. А, як там обіцяли, та, як шаурму замовити, швидко і без черг? Не ви не вийшло, не виходить. А, тоді Путін в 2024 році приходить до тези священна війна. Ну і продовжує вже е, військову операцію, але вже з усім глобальним заходом, відповідно з Європою, з Сполученими Штатами, які воюють на території України, використовуючи Україну виключно як територію і нічого більше. Аж тут раптом, в 25-му році, з'ясовується, що насправді це внутрішньоукраїнський конфлікт, хоча Україна не існує, тому що говоримо про е, нібито юридично існуючу СРСР. Тому каже, це вже внутрішній конфлікт. Щоб ніхто з Заходу, США і інших союзників не вмішувалися в, цю, в це питання, в цю проблему. Тому що тепер вже внутрішня проблема Росії, е, з якою вони просто розберуться знову ж таки за три дня, і на тому заспокояться. Напевно. Але ні. Е, е, тому що. Якби ви знаєте цю, як сказав Трамп, криваву баню не назвали, а називається вона однаково і виглядає вона однаково. Війна, велика війна Росії проти України, яка розпочалася в 2014 році. А не в 22-му, коли би там Путін не оголошував нам про початок цієї війни. Ну і тут до речі, знову ж таки я ж не дарма згадала про боротьбу з усією Європою, тому що тепер кажуть, що Росія це Європа. По іток розговору і Путін і Трамп дали дуже позитивну оцінку, сказали, що потрібно, Они согласились с тем, что нужно работать над подготовкой конкретных шагов по долгосрочному, устойчивому урегулированию. Да, включая и э, использование возможностей перемирий, но прежде всего нацеливаясь на устранение первопричин. Что сделал Евросоюз? Объявил, что 17-й пакет одобрен. Это означает то, что они хотели эскалации кризиса. То есть, есть Одні сказали, вот так, да, ми послушали, але ми не увидели ніякої поддержки переміри без предварительных условий, що позволило бы нам, європейцям, доворушити Україну. Нам, європейцям, я правильно зараз почула, що позволила б нам, європейцям, сказав Лавров, докатилося, виходить, що Лавров вважає себе. Частиною європейського суспільства Діка і зеняюсь, але якщо знаєте, Петр I колись відкрив вікно в Європу, то це ж абсолютно ніяк не означає, що ви в той момент стали частиною європейського суспільства, і що е, вам стало можливо називатися ми європейці. Е, ну, я розумію, що певно, Лавров скучає за віденськими балами. Певно, Лаврову, знаєте, не дають спати пляжі Океана, але вибачте, купатися цього року можна буде тільки в А, ні, не можна. В Анапі теж купатися заборонено. Європейці е, до речі, про європейський підхід. Знаєте, є в Європі щемливе ставлення до свого минулого. Ну, І, відповідно, вони намагаються його зберегти. Якщо відбуваються якісь розкопки, якщо знаходять якісь древності, це все консервується. Так от ці нові європейці, знаєте, раніше їх називали новими новомірускими, а тепер вони нові європейці. Вирішили теж скористатися цим самим підходом і трошечки законсервувати. Але не окамінняласті. А знищених українських міст справа в тому, що Пушилін зізнався, що власті ДНР, так звані, які, е, яких ніхто не знає, розглядають можливість консервації розрушених міських кварталів для зберігання пам'яті о трагічних наслідках атак ВСУ. В дальнішому эти території будуть показувати туристам по примеру, Волгограда, який подобным образом сохранил пам'ять о защитниках Сталінграда. Ну, давайте так, Денис Капушилін. Давайте не будемо брехати один одному, а будемо називати речі своїми іменами. А, консервація міських кварталів буде відбуватися не для того, щоб сохраніти пам'ять, а тому, що бабла тупа нет. Для того щоб відновити міста, які російська армія стерла з лиця землі. Саме тому Дініска Капушилін вирішив зробити хорошу міну при плохой ігрі і розказати про те, що вони будуть тепер стрепітам відноситися к історії, ну і таким чином зроблять з міста. Місто примару, ну вже зробили правда, тому що якщо поглянути на відео, цим зараз і є захоплені Росією міста, міста, в яких були стадіони, в яких процвітало життя, в яких жило по 150 тисяч населення, в яких були клуби по інтересах, в яких були кінотеатри, в яких люди ходили, насолоджувалися своїм життям. Хаявши владу і так далі, але ми можемо собі це дозволити. Ми живемо в демократичному суспільстві. А зараз виглядають просто як руїни і рани Землі. Так от, все це Дніс Пушилін каже ніхто не буде відновлювати. Ну, Здавалося б, це не для кого не секрет. І цей висновок можна було би зробити ще з 2014 року. Коли Росія прийшла на схід України в Донецьку і в Луганську області, І подивитися, що ж відновила Росія за ці 10 років, за ті 10 років, які вона шефствує над цими територіями, аж нічого. Ми ще й досі згадуємо, як на Донбас-Арені виступали світові зірки. І ще й досі питаємо у Росії, так що там з відновленням українських. Исконно русских территорий, які вам так были необходимы, тому что жінка сказала, что нужно закончить все до конца. Потім поверили, что все будет хорошо, развернулись, ушли. Вот, пожалуйста, вот с которого год мы уже вот так вот Тому Поэтому там просто веры нет никакой. Эти переговоры А потом с кем переговариваться. Зеленский, кто он такой? Не знаю. Я против. Это же известная, как ее, вот эта неизвестная женщина в розовом плаще. До речі, на зустріч до Філіпа Кіркорова в такому одязі не ходіть. Він не дуже любить е, рожевий колір. А Коли він може наступити? що ми повинні зробити, щоб ми вирішили, що все, ми побіділи. Ми може завоювати просто повністю територію і все. Вот все. От і все. От і все. Ну, якщо ви думаєте, знову ж таки, що е, її позиція якось відрізняється від е, позиції Путіна, який дуже хоче завершити війну, то ні. Суми на суріма. Суми повинні бути наше. Якщо ви не зрозуміли, то саме про це говорив курський чиновник, який призвав Путіна захватити Сумську область. Ну а Путіну це здалося дуже смішним і веселим. Ті, хто за чотири роки війни повномасштабної війни в Україні не можуть вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей, знову ж таки вчергова кажу, що це завдяки нашим славним захисникам відбувається. Завдяки їхнім старанням, силі духу, силі волі і їхнім життям. Але тим не менше, ті, хто не можуть втілити свої мрії в реальність, зараз розмірковують над тим, як їм захопити ще й суми захоплювачі. Сидіть вже вдома в своїх бункерах, поки чогось доброго з території України, благодатного. Не прилетіло. Ну і до речі, за благодатним вогнем до Ватикану можете не їздити. Ми вам так його передамо. Ну що ж, на тому, певно, будемо ставити крапку в черговому обзорі пропаганди. Дякую вам, що були зі мною за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Побачимося з вами! Бережіть себе і па-па.